А ви знаєте, з ким можна надійно, швидко та якісно доїхати до Євросоюзу? Ні? Якщо ні, тоді слухайте. Всім привіт! Друзі, і так ви у мене вже давно питали, чи, Влад, не можеш порекомендувати якусь ем, е, транспортну компанію з пасажирських перевезень з України до Євросоюзу. Ото саме зараз я вам хочу порадити одну надійну транспортну компанію, яка займається пасажирськими перевезеннями. Виїзд з України два рази на тиждень до країн Євросоюзу, такі як Німеччина, Голландія та Бельгія. Два рази на тиждень виїзд як з України, так і в Україну з вище перерахованих країн. Для діточок діють знижки, а для немовлят до року взагалі дорога буде безкоштовною. Також ви можете ними передати свої передачі рідним, близьким та друзям або отримати їх з країн Євросоюзу. Їхні контакти зараз я прикріпляю вам на екран. Ви можете зробити паузу, переписати. І за більш детальною інформацією можете зв'язатись з ними напряму і одразу вирішити всі свої питання. З України виїзд таких міст, міст як Луцьк, Рівне та Львів. Можливо, ще інколи є виїзд з Києва. Ну це я вам кажу ще раз, телефонуйте, домовляйтеся з хлопцями, вони вам розкажуть все більш детальніше. Перевезення здійснюється сучасними мікроавтобусами, так, так що швидкою, комфортною та якісною буде ваша поїздка.